Вітаю! Сьогодні я вам розповім цікавий метод для знаходження арифметичного квадратного кореня методом Герона. Цей метод я раджу використовувати тоді, коли ми не можемо знайти націло арифметичний квадратний корінь. Пропоную розглянути таке завдання. Арифметичний квадратний корінь з двох тисяч триста п'яти. Формула Герона виглядає так. Х n плюс один дорівнює одна друга помножити на xn плюс s поділити на xn, де s початкове число, xn плюс один уточнене значення, а xn наближене значення. Якщо в нас вже є таблиця квадратів під рукою, тоді ми знаємо, що сорок вісім на сорок вісім буде дві тисячі триста чотири. Якщо ж немає, тоді знаходимо корінь методом підбору. п'ятдесят на п'ятдесят це буде дві тисячі п'ятсот. Багато, беремо менше. сорок на сорок – тисяча шістсот. Мало, тоді беремо ще трішки більше. сорок п'ять на сорок п'ять буде дві тисячі двадцять п'ять. Ще більше. А от сорок вісім на сорок вісім буде дві тисячі триста чотири. Тому це є найближчим значенням. Тобто ікс один дорівнює сорок вісім. Підставляємо. Так як у нас ікс один дорівнює сорок вісім, тоді ікс один плюс один дорівнює ікс два дорівнює одна друга помножити на сорок вісім плюс s. Так як s це у нас початкове число, тоді дві тисячі триста п'ять ми ділимо на сорок вісім. Ділимо о стовпчик. дві тисячі триста п'ять поділити на сорок вісім. Ми знаємо, що сорок вісім в квадраті буде дві тисячі триста чотири, тому пишемо тут сорок вісім, дві тисячі триста чотири, один. Кома. Підставляємо нуль мало, тоді ще один нуль. сорок вісім, скільки сорок вісім, е, вміщається у сто? Два рази. Виходить дев'яносто шість, чотири. У нас е, є дві цифри після коми, це нам підходить. Далі підставляємо одна друга помножити на сорок вісім плюс сорок вісім цілих дві соті дорівнює одна друга помножити на дев'яносто шість цілих Дві соті. Ми знаємо, коли ми множимо на одну другу, ми ділимо на два. Тобто дев'яносто шість цілих нуль, дев'яносто шість цілих дві соті поділити на два, це дорівнює сорок вісім цілих одна сота. Це наша є остаточна відповідь. Отже, метод Герона ми використовуємо в тих випадках, якщо не можемо знайти арифметичний квадратний корінь і хочемо знайти його наближене значення.